Так, ну що, ви можете бачити зараз це унікальне явище. Це в нас південний схід. От, а вверху екрану по центру а, там затемнений місяць, затемнює його земля. А внизу у нас місто. Я просто фокусуюся для того, щоб а, на, саме на вогнях міста, тому що е, камера починає втрачати по фокусу місяць, бо він зараз е, не дуже е, яркий. От. Тому мені доводиться постійно спочатку фокусуватися на місті, а потім вже знову фокусуватися на місяці. Зараз спробую цей місяць збільшити, якщо мені дозволить техніка. От. Ну, мабуть, оце максимум буде, тому що далі просто воно не бачитиме і мені доведеться знову його шукати. Таке воно дивне явище, затемнення місяця на півночі України. І, ну, можливо, у інших містах його видно краще, тому що у нас е- північніша зона поряд з кордоною, кордоном з Московією, тому і плюс ще місто доволі поки що освітлене, тому е, і не так добре можна роздивитися місяць, хоча, бачите, камера трошки налаштувалася зараз і а, частину місяця показує. Ну, він зараз а, темна мітка повністю на ньому, тільки от матриця те, що вона ловить а, низ і по боках, нижню частину місяця, вона може це вловити і відповідно я це показую. От якщо його трошки наблизити сильніше, бачите, тут вже йдуть такі е, поміхи. От не може сфокусуватися вже тоді. Бачите, постійно намагається сфокусуватися, але вона не може, матриця, визначити точного а, цифрового. Я не знаю, як це точно називається, але коли от матриця не бачить чітко об'єкт і не може на ньому зафіксуватися. Ну, думаю, ви це і так зрозуміли. Ну, а так спостерігаємо поки що місяць на повній. Зараз пів на десята.